Уявіть, що ви йдете жвавою вулицею. Усі, абсолютно всі, тримають плакати. На цих плакатах вони кричать: «Дивіться, що я з'їв, дивіться, який я щасливий, дивіться, кого я люблю». Шум оглушливий. Але раптом, посеред цього хаотичного натовпу, ви бачите когось без плаката. Ця людина йде спокійно, руки в кишенях, спостерігає за всім, але нічого не показує. Що ви відчуваєте? Цікавість. Дивність. Або, можливо, натяк на недовіру. Уважно слухайте те, що я вам скажу, бо це змінює те, як ви сприймаєте людей навколо вас. Ми живемо в час, коли існувати стало синонімом бути поміченим. Якщо вас немає в стрічці, ви мертві. Якщо ніхто не бачив вашого сніданку, він був поганого смаку. Це постійне підтвердження, колективна залежність від того, щоб вас помітили. Але є група, аномалія в системі, яка не піддається цій жорстокій логіці. Це цифрові привиди. Ви знаєте одного з них. Можливо, це той друг із фотографією профілю з 2018 року. Можливо, це той двоюрідний брат, який бачить усе, але чий останній пост був розмитим заходом сонця трирічної давності. Вони там. Вони бачать усе. Але вони обрали тишу. І питання, яке постійно крутиться в наших головах: чому? Що вони знають такого, чого не знаємо ми? Чи приховують вони жахливу таємницю? Чи вони відкрили форму свободи, яку більшість із нас навіть не може уявити? Зробіть глибокий вдих і подивіться на свою власну поведінку зараз. Коли ви зустрічаєте когось такого, без цифрових слідів, ваш мозок стає напоготові. Це інстинктивно. Брак інформації породжує таємницю, а таємниця породжує потяг і страх в рівній мірі. У світі, де кожен є відкритою книгою, часто з порваними та оголеними сторінками, закрита книга стає найцікавішим предметом на полиці. Нас навчили вірити, що тиша – це порожнеча. Що відсутність постів – це відсутність життя. Але що, якщо все навпаки? Що, якби шум, який ми створюємо в соціальних мережах, був лише відчайдушною спробою заповнити справжню порожнечу, тоді як їхнє мовчання – це звук життя, що переповнює світ? Сьогодні ми розглянемо цей вибір. Не як критики, а як дослідники людської душі. Ми зрозуміємо, чому для деяких людей невидимість – це не недолік, а суперсила. В'язниця до прізіну та свобода невидимого. А тепер давайте будемо чесними одне з одним.
Ці 3 секунди перед публікацією фотографії ви відчуваєте це, чи не так? Це легке занепокоєння. Це тремтіння в животі в очікуванні першого лайка. Чи сподобається їм? Чи хороший підпис? Це не випадковість. Це хімія. Нас звикли жити у відкритій допрізиновій в'язниці. Кожне сповіщення – це ін'єкція швидкого задоволення, але воно випаровується за лічені секунди, залишаючи нас спраглими більшого. Це виснажливий цикл вистави. Ви стаєте актором, режисером і глядачем власного життя 24 години на добу. Але зверніть увагу на цифрового привида. Він утік з цієї в'язниці. І що найбільше дратує, йому навіть не потрібно було перепилювати грати, він просто помітив, що двері не замкнені, і вийшов. Для цієї людини життя – не сцена. Вони не живуть під прицілом виступу. Уявіть собі абсурдну свободу прокидатися і не відчувати себе зобов'язаним повідомляти про своє існування аудиторії з незнайомців чи далеких знайомих. У той час, як більшість стурбовані тим, щоб виглядати щасливими, ця людина зайнята буттям. Звучить як гра слів, але різниця разюча. Тим, хто не публікує постів, не потрібно редагувати реальність. Якщо торт згорів, то він згорів. Не потрібен фільтр, не потрібен улесливий ракурс, не потрібен кумедний підпис, щоб приховати кулінарний провал. Досвід сирий, справжній і тому визвольний. Вони зрозуміли те, що Кремнієва долина намагається приховати від нас: ваша увага – найцінніша валюта у світі. І коли ви не витрачаєте цю увагу, намагаючись вразити інших, у вас є величезний запас енергії, яку можна витратити на те, що дійсно важливо, на себе. Чи звучить це егоїстично? Ні. Це самозбереження. Уявіть собі, скільки розумової енергії ви б заощадили, якби перестали розраховувати прайм-тайм для публікації свого фото. Ці люди взяли цю енергію та реінвестували її в реальне життя. Вони не відірвалися від світу, вони, можливо, вперше у своїй шкірі. І саме тут все стає цікавим, бо багато людей плутають цю свободу зі слабкістю. Вони думають, що ті, хто не показує себе, бояться. Але чи це справді так? Давайте глибше заглибимося в цю рану. Міф про сором'язливість та психологія самодостатності. Існує мовчазне упередження навколо непублікуючого. Ви, мабуть, чули або навіть думали: о, така-то людина нічого не публікує, бо не впевнена в собі, або їй, мабуть, соромно за своє тіло, або у нього нецікаве життя. Яка величезна помилка.
Давайте тепер перевернемо цю логіку. Хто більш невпевнений: людина, яка живе моментом у тиші, чи людина, якій відчайдушно потрібно, щоб 500 людей підтвердили, що цей момент був хорошим? Цифрове мовчання рідко пов'язане зі сором'язливістю. Здебільшого це яскравий симптом самодостатності. Подумайте про концепцію зовнішньої перевірки проти внутрішньої перевірки. Ті, хто постійно публікує все, несвідомо передають власну самооцінку на аутсорсинг. Чи я гарна? Тільки якщо ти так кажеш. Чи була моя подорож чудовою? Тільки якщо є багато коментарів. Щастя стає заручником думок інших. А тепер подивіться на тих, хто не публікує. Ця людина подивилася в дзеркало, подивилась на своє життя і сказала: «Я знаю, хто я, і цього достатньо». Це чиста сила. Це мовчазна впевненість у собі, якій не потрібні оплески, щоб підтримувати себе. Вовку не потрібно гавкати, щоб довести, що він небезпечний, лише маленький собака видає звуки, коли наляканий. Таке ставлення викликає занепокоєння. Воно викликає занепокоєння, тому що поруч із кимось самодостатнім наша потреба в увазі здається дитячою. Коли ви бачите когось, кому не потрібно нічого доводити, це відображає вашу власну невпевненість. Ви запитуєте себе, чому мені це так потрібно, а їм ні. Багато з цих людей, які зникають із соціальних мереж, у реальному житті надзвичайно харизматичні, красномовні та товариські. Вони не бояться людей, вони втомилися від персонажів. Вони віддають перевагу складності реальної розмови перед поверховістю вогняного емодзи. Тому позбудьтеся ідеї, що мовчання – це слабкість. Мовчання, у цьому випадку, найміцніший захист, який існує. Це впевненість у тому, що ваша цінність не коливається відповідно до алгоритму. І коли ви це розумієте, ви розумієте, що конфіденційність – це не просто уподобання, це стратегія виживання. Конфіденційність як нова валюта розкоші. Давайте поговоримо про бізнес, але про бізнес вашого життя. У світі шпигунства та військової стратегії є старе прислів'я: інформація – це сила. Якщо це правда, то чому ми щодня безкоштовно віддаємо всю свою владу на срібному блюді? Люди, які зберігають цифрову таємницю, зрозуміли, що у 21 столітті конфіденційність – це нова розкіш. Це рідкісний товар. Він ексклюзивний. Коли ви розкриваєте все, де ви їсте, з ким спите, що думаєте, де працюєте, свої страхи, свої досягнення, ви стаєте передбачуваними.
А ті, хто передбачуваний, вразливі. Ви, звичайно, даєте боєприпаси тим, хто бажає вам добра, але ви також передаєте карту скарбів тим, хто бажає вам зла, тим, хто заздрить, або просто алгоритму, який хоче продати вам речі, які вам не потрібні. Цифровий привид діє за логікою дефіциту. Подумайте про ультрарозкішні бренди. Вони не рекламуються скрізь. Вони не кричать вам в обличчя. Вони стримані. Вони викликають бажання саме тому, що недоступні постійно. Коли хтось не знає, що ви робите, ця людина не може зіпсувати ваші плани. Вони не можуть навести на вас пристріт. Вони не можуть судити ваш вибір, перш ніж ви навіть пожинете плоди. Зберігаючи своє життя в приватному режимі, ви захищаєте енергію ваших проєктів і ваших стосунків. Це форма контролю. Той, хто не публікує, контролює розповідь. Якщо ніхто не знає, де ви знаходитесь, ніхто не може вимагати вашої присутності. Якщо ніхто не знає, з ким ви зустрічаєтеся, ніхто не може коментувати ваші стосунки. Це захисна бульбашка, де все може зміцнитися, далеко від штучного та токсичного світла громадської думки. Ви помічали, як стосунки, які не виставляються на показ у соціальних мережах, здається, тривають довше. Це не випадковість. Це відсутність шуму. Це збережена близькість. Ці люди не ховаються від світу, вони захищають свій світ від нас. Вони ставляться до власного життя як до святилища, а не як до вітрини універмагу. І цей захист створює благодатний ґрунт для того, що ми швидко втрачаємо справжнього зв'язку. Ілюзія зв'язку проти жорстокості присутності. Я хочу, щоб ви зараз зробили зі мною розумову вправу. Згадайте найщасливіший момент останніх кількох років вашого життя. Той момент чистого екстазу, неконтрольованого сміху чи абсолютного спокою. А тепер дайте чесну відповідь, саме в ту секунду емоційного піку, де був ваш мобільний телефон. Ймовірно, він був десь забутий, або у вашій кишені, далеко від вашої руки. Тому що фізично та емоційно неможливо повноцінно прожити момент і одночасно його зафіксувати. Або ви проживаєте його, або документуєте. Ви не можете робити і те, і інше зі 100% відданістю. Цифровий привид обрав жорстокість присутності. Вони віддають перевагу справжній текстурі життя. Коли вони бачать захід сонця, вони не думають про те, який фільтр підкреслить помаранчевий колір хмар. Вони відчувають вітер, бачать мінливе світло, вбирають велич усього цього.
Спогад закарбовується на сітківці та в душі, а не на сервері в Каліфорнії. У ілюзії зв'язку, яку продають соціальні мережі, є глибокий смуток. У нас 5000 друзів, але ми обідаємо самі. Ми отримуємо 100 побажань на день народження у Facebook, але ніхто не телефонує, щоб запитати, як у нас справи насправді. Ті, хто залишає цю гру, розуміють, що цифровий зв'язок схожий на поїдання пінопласту, він насичує, але не живить. Ці люди надають пріоритет зоровому контакту. Вони знають, що справжні обійми варті більше, ніж мільйон лайків. Вони знають, що нюанс голосу друга, спільна тиша, дотик незамінні. Вони не асоціальні, вони вибіркові. Вони обмінюють кількість, тисячі підписників, на якість, троє вірних друзів, які були б поруч у найгіршу хвилину. Це вибір глибини. Поки світ пливе по мілководях, серфячи на піні видимості, ті, хто не публікує пости, пірнають глибоко, досліджуючи емоційні печери та сенсорні переживання, які камера iPhone ніколи не змогла б зафіксувати. І жити таким чином, друзі мої, це акт бунту. Це означає сказати ні цілій системі, яка наживається на нашій неуважності. Мовчазний опір – акт бунту. Ви коли-небудь замислювалися, що непублікування чогось – це політичний акт? Це форма пасивного опору, але надзвичайно потужна. Ми живемо в суспільстві видовища, як передбачав Гі Дебор, де життя має цінність лише тоді, коли воно перетворюється на образ. Сучасна капіталістична система, алгоритми, великі технологічні корпорації – всі вони потребують, щоб ви були продуктом. Їм потрібно, щоб ви передали свої дані, свої смаки, свою рутину, щоб вони могли продати вам більше. Коли ви відмовляєтеся публікувати, ви скоюєте найвищий злочин проти алгоритму, ви перестаєте бути товаром. Це відмова перетворювати інтимні моменти на дешеву розвагу для нудьгуючих знайомих, які гортають свої стрічки у ванній кімнаті. Подумайте про гідність цього. Подумайте про силу висловлювання, цей момент мій. Він не продається за лайки. Таке ставлення породжує таємну заздрість. Так, заздрість. Бо в глибині душі кожен, хто застряг на колесі хом'яка, ганяючись за залученням, дивиться на тих, хто зовні, і думає, як би я хотів мати таку сміливість. Це сміливість бути непотрібним для мас, бути актуальним для себе. Цифровий привид не грає в гру. Вони бачать тренди, останні танцювальні примхи, суперечки дня і просто знизують плечима. Вони не дозволяють порядку денному диктувати їхній настрій. Вони капітан власного корабля, що плаває в морі шуму, не впускаючи води. Ця радикальна автентичність є магнетичною.
Зверніть увагу, що найцікавіші люди, яких ви знаєте, зазвичай ті, кого важко знайти в Google. У них є історії, які можна розповісти, а не пости, які можна показати. Їхнє життя – це прожита розповідь, випита потом, проплакана та сміється, а не сітка фотографій, організованих за кольором. Вони – панки цифрової епохи. Ніяких ірокезів, жодних криків, лише оглушлива тиша тих, хто знає, що справжнє життя відбувається офлайн. Прихована сила бути ніким. Ми дійшли до кінця нашого розслідування, і висновок може бути дещо незручним для деяких, але визвольним для інших. Найбільший страх сучасного его – бути ніким. Це бути забутим. Це жахлива думка, що якщо ми перестанемо публікувати дописи, ми зникнемо. Але цифровий привид відкрив найголовніший секрет – бути ніким для натовпу – це єдиний спосіб бути всім для себе. Найвища свобода – це не доводити, що ти існуєш. Це прокидатися, жити своїм днем, любити, працювати, творити, зазнавати невдач і перемагати, не знаючи про це жодної живої душі в інтернеті. І, зрештою, відчувати непохитний спокій. Спокій того, хто не винен пояснень. Спокій того, хто не живе в постійному суді. Така поведінка – це не просто вибір щодо користування чи невикористання Instagram. Це вибір щодо того, хто володіє твоїм життям. Якщо ви належите до тих людей, які рідко публікують дописи, вітаємо. Ви зберегли щось священне у профанному світі. Ви зберегли магію таємниці та цілісність своєї конфіденційності. Не дозволяйте соціальному тиску змінити це. Ваше психічне здоров'я та внутрішня сила є доказом того, що ви на правильному шляху. А якщо ви з тих людей, які публікують все підряд, але відчули біль у грудях, почувши це, можливо, це запрошення. Не видаляти свої облікові записи сьогодні, а відчувати таємницю. Спробуйте. Спробуйте прожити один день, лише один, нічого не записуючи. Заїжте їжу, поки вона не охолоне, фотографуючи. Дивіться шоу на власні очі, а не через екран. Зберігайте щасливий секрет лише для себе. Ви відкриєте для себе, що життя, коли його не спостерігають, має інший смак. Більш насичене. Більш ваше. Тому що, зрештою, єдиний спогад, який справді матиме значення, це не той, що в хмарі, а той, що закарбований у вашому серці. І його жоден хакер не може вкрасти, жоден алгоритм не може маніпулювати, і жоден лайк не може купити. Ходіть у тиші. Смійтеся на самоті. І відкрийте для себе оглушливу силу просто бути собою.